Вітаю, друзі! Народний депутат Дунда. Є такий народний депутат Дунда. Він пропонує на час війни забути про права свободи людини, про демократію, а про все це будемо говорити після закінчення війни. У мене питання до Дунди. А за що ми тоді воюємо? А? Дунда, за що ми тоді воюємо? Га? Візьми раз в житті Конституцію України і почитай. Почитай, що там прописано, як діять під час війни, які права і свободи обмежуються, які закони треба вносити, який правовий режим має бути. Розумієте? Ну от, якщо розумієте, якщо Дунда не розуміє, а ви розумієте, то є один висновок: гнати, стирати цю зелену плісняву раз і назавжди. Бо горе нам буде. Отримаємо ми Північну Корею чи Білорусь в найгіршому варіанті і таке щось на кшталт Путіна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!